восьмого серпня дві тисячі двадцять другого року Міністерство цифрової трансформації України офіційно анонсувало запуск проекту IT Generation, згідно якого кожен бажаючий новачок зможе отримати безкоштовну ай ті-освіту за вибраною спеціальністю у одній із вибраних ай ті-академій. Тож, давайте подивимось, що цей проект із себе уявляє і яка вірогідність стати його учасником. А також разом із вами я подам заявку у абсолютно всі представлені на сайті ай ті-академії і подивимося, що із цього вийде через деякий час. Друзі, ви на каналі UniWorker, обов'язково підписуйтесь і витискайте цю кнопочку, а також е, натискайте дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео, і погнали дивитися цей класний випуск. Ну що ж, дорогі друзі, ось ми і перейшли на сайт проекту IT Generation, і давайте коротко пробіжимося по цьому лендінгу і е, згодом почнемо реєстрацію е, на абсолютно всі ай ті-курси, які будуть представлені на цій сторінці. Е, ось тут у нас такий відосик є на початку, далі йде ця мета та місія проекту, можете почитати, якщо хочете. Тобто, коротко, е, про що цей проект? Дивіться, е, така ситуація, що в Україні В В П програмного сектору, сектору ай ті у економіці України складає близько п'яти відсотків. І держава поставила перед собою таку задачу, що потрібно підняти В В П ай ті-сектору в українській економіці до десяти відсотків. Для цього потрібно більше десяти тисяч спеціалістів, щоб це зробити, які будуть працювати саме в Україні на українську економіку. І власне, саме тому був запущений цей проект, і по плану, наскільки я чув, близько п'ятнадцяти тисяч людей навчити ай ті-спеціальностям завдяки саме цій програмі. Тож, поїхали дивитись далі. І ось тут такий вже пунктик дуже важливий, хто може взяти участь у цій програмі. Тобто, зрозуміло, ви повинні бути громадянами України. Ось цікаве питання, чому більшість людей питали, чому саме такий порог від двадцяти одного року. Я думаю так, що саме в двадцять один рік це та цифра, коли більшість із нас закінчує університети. От, наприклад, я закінчив університет на бакалавра саме в двадцять один рік, коли мені виповнилося, отримав диплом. Тому, якщо ви вчитеся в університеті, то, на жаль, ви типу не можете суміщати у навчання в університеті і оцю програму. Тому ця програма для випускників з універу вже. Ну, тут також написано для тих, хто типу не айтішник, <laughs> не має досвіду в айтішечці. Та е, ось такий пунктик, який, напевно, відсіє певну кількість людей, я впевнений, це володіння англійською мовою на рівні intermediate.
Так, е, йдемо далі. Е, дивіться, тут у нас алгоритм такий е, покроковий, що, що треба робити: обрати школу, заповнити заявку, пройти відбір. Тобто буде відбір, е, виживуть не всі. І далі укладається угода і починається навчання. А починається навчання повинно вже восени, тобто буквально через місяць буде навчання. Далі йдемо безпосередньо до самого цікавого пункту, на якому буде сконцентрована наша основна увага, це школи-партнери. Всього тут представлено двадцять три школи. І ми про них поговоримо детальніше, я розкажу, що собі представляє кожна із цих шкіл, але зараз йдемо далі. Спускаємось вниз. Так, тут є контакти для зв'язку, пошта, телефон, social media і е, цікавий пункт – це партнери проєкту. Тобто е, саме ось е, ці хлопці, по суті, виділили гроші для того, щоб ви безкоштовно навчалися на курсах. Е, ось цікаво, Binance. Тобто Binance е, ще буквально недавно став яблуком роздору, завдяки якому ПРИВАТБАНК підняв, тобто урівняв курс по долару з курсом по долару на чорному ринку, завдяки. Тобто і зараз Binance вирішив, коротше, виправитися і, <laughs> і створити безкоштовно для нас ай ті-курси. Ось такі справи. Я думаю, у кожного з вас є мотивація стати айтішником. Якщо нема, то зараз я вам підкину. Я вам скажу таку річ. От по секрету, по великому секрету, що вісімдесят відсотків всіх робіт, які ви можете знайти на території України, це прокляте рабство за копійки. Я це говорю з великою прикрістю, тому що мені знадобилося два роки, щоб зрозуміти цю просту істину. Тому, якщо це вас не мотивує, то хочу сказати, що айтішечка дозволяє працювати віддалено, дозволяє прац-, дозволяє працювати досить гнучко, тому, в принципі, я думаю, тих, у кого є мотивація, вони і так все знають. Отже, оці от, дивіться, всі три шк-, всі ці школи, весь список можна класифікувати от на три види. Перший вид – це, власне, українські, чисто українські ай ті-академії, чиїсь бізнеси, ну, власне кажучи, такі бізнеси людей, навчати людей ай ті-спеціальностям. Власне кажучи, таких шкіл тут переважна більшість. Інший тип шкіл – це школи українсько-закордонні, тобто це школи, у яких є філіали і або ментори, які навчають вас ай ті, власне кажучи, за кордону, або закордонні програми навчання ай ті-спеціальностям. Таких шкіл тут декілька, серед них ось можу виділити Hitel ай ті School, ем, так, ай ті ей, теж Beetroot, шведсько-українська Education Tech компанія, та інші школи, власне кажучи. І третій тип шкіл, я вважаю, це найкращий тип, який треба, на який треба реєструватися і який треба стукати однозначно, це школи при ай ті-компаніях, тобто ай ті-компанії, які безпосередньо працевлаштовують людей, наймають, створюють Школи для навчання айтішників майбутніх. І серед таких я можу виділити, по-перше, Sigma Software University. Це досить велика ай ті-компанія Sigma. Далі це EPAM, американська ай ті-компанія з білоруськими коріннями. Також, що тут можна виділити, Terra Consult і так далі. Власне кажучи, ось оці три школи туди точно треба реєструватися, тому що вони вас безпосередньо можуть найняти, якщо ви будете гарно вчитися. На рахунок інших шкіл, до речі, є така поправочка, що абсолютно ніхто вам не гарантує працевлаштування. Про це було сказано ще на початку реєстрації, тобто умова програми є, є лише навчити вас айтішечці, але не працевлаштувати. Працевлаштовуватись ви вже самостійно, або якщо вам пощастило, то вас помітять і працевлаштують, якщо, знову ж таки, ви попадете в правильне місце. Тому, власне кажучи, треба буде попотіти перед тим, як працевлаштуватися. Власне кажучи, давайте почнемо реєстрацію. Всі моменти прояснили. Отже, перша школа Hitel ай ті School. Давайте на її прикладі залишимо запит. Тобто у кожної школи тут є спеціальна сторінка, бачите, ось це спеціальна сторінка для реєстрації. Власне, давайте зареєструємось. Тільки що була школа, де я залишив заявку, буквально свої контактні дані і все. Я більше нічого не робив. Але далі будуть такі школи, де потрібно буде заповнювати абсолютно всі дані. Е, треба буде скан паспорту робити, треба буде мотиваційний лист писати, треба буде ем, робити резюме, якщо у вас його немає. Тобто йдемо далі і давайте, е, власне кажучи, знайдемо такий кейс, де буде це треба все робити. Я покажу, як правильно це робити. Окей, давайте теж е, запишемося, тобто ми просто натискаємо одну кнопку, тут теж, дивіться, просто контактні дані наші збирають і все. Тобто, взагалі, е, дуже легко поки що у нас все йде. Е, ну, чесно кажучи, в принципі, це круто, але я б сказав, що хотілося б більш інформації для того, щоб бути впевненими, що, ну, ми, так би мовити, не, не облетимо стороною повз ці курси, оскільки в перший день реєстрації, я нагадаю на секундочку, було шістдесят чотири тисячі заявок оброблено всіма партнерами <laughs> ай ті Generation Project. Тому, друзі, як ви розумієте, конкуренція завжди є, таке життя, і не всі люди потраплять на цей конкурс. Партнеру номер чотири, школа стартап ай ті Academy. І давайте подивимось, що нас чекає тут. Окей, знову ж таки, просте поле. І, в принципі, нічого складного. Дивіться. Тобто, дякуємо, ваша заявка прийнята. Ну, я не знаю, як шістдесят чотири тисячі заявок на кожну з них вони будуть з нами зв'язуватися, але тим не паче, школа номер п'ять, реєстрація завершена. Ідемо далі. Я думаю, нас саме цікаве чекає попереду. Наступна школа ай ті ей.
Тобто поки що ми бачили, що абсолютно ніхто нам не пропонує навіть вибрати напрямок конкретно, тобто просто ми залишаємо свої контактні дані і все. І чекаємо. Окей. Йдемо далі. Йдемо далі. Дивіться, реєстрація у проєкті. Ага. Ага, друзі, а ось і почалося саме цікаве. Тобто, як я і вам і казав, е, є такі школи, які е, відразу на першому етапі вимагають повну реєстрацію, тобто вам не, не лише треба контактні дані залишити, а і повністю, повністю виконати всі умови, е, які вказані для того, щоб, власне кажучи, почати навчання, ну або потрапити на навчання. Так, окей, давайте просто заповнимо всі поля. Дивіться, тут був такий варіант, потрібно завантажити скан паспорту. Я завчасно підготував всі документи. Так, до речі, у мене є ще одна фотографія, де я просто зібрав всі сторінки паспорта в одну фотку. Давайте її завантажимо. Завантажити на паспортні дані. Так, цікаве питання. Відповідаємо так. Дивіться, ще один цікавий пункт – мотиваційний лист. Я приготувався для цього пункту. І дивіться на мій мотиваційний лист, тобто можете його скопіювати, в принципі. Або можете написати свій мотиваційний лист. Я е, завчасно написав версію на українському та на англійській мові, ну, на всяк випадок. Отже, давайте я його прочитаю. Мій мотиваційний лист. Доброго дня. Я учасник програми ай ті Generation. Я втратив роботу через війну в Україні. Тож я маю намір отримати стипендію на навчання у ай ті-школі X, тому що це надасть мені можливість розкрити свій творчий потенціал і допомогти людям та підтримувати економіку України у складний для нас час. Я обираю ай ті, тому що я поважаю себе і свою працю, і хочу, щоб моя праця приносила користь та добре оплачувалася. Просто вставляємо, копіюємо сюди це все, пишемо тільки конкретну школу. Отже, друзі, тут нас вже питають відразу про нашу вищу освіту. І нам потрібно надати відповідь, дивіться, код спеціальності, як знайти, просто гуглити свою спеціальність, або просто дивитися в диплом, там повинно бути написано е, три циферки. Такі ось, ось мій код спеціальності, е, назва спеціальності і серія та номер диплому. Давайте напишемо її. Е, так, наче все. Йдемо далі. Ага, нам потрібна, нам потрібна скан-копія диплому про вищу освіту. Я просто виберу фотографію диплома, яка у мене є на комп'ютері, і не буду, так би мовити, сильно заморочуватись. Ну, завантажуємо фотографію диплома.
Далі вибираємо напрямок. Я виберу JavaScript. Подивіться, можна вибрати декілька напрямків. Виберемо декілька напрямків відразу. Давайте ось так зробимо. Чому обрали цей напрямок? Ось так напишемо. Добре. Ось ще один дуже цікавий і важливий пункт. Дивіться, друзі. Що тут треба робити? Тут потрібен електронний витяг з пенсійного фонду. Для цього нам потрібно зайти в Дію і отримати довідку, яка називається «Витяг з реєстру зареєстрованих осіб». Її отримати можна буквально в два кліки. Так, ось ми завантажуємо цей файл, ось так він виглядає, дивіться. Тобто тут у нас іде, по суті, всі відомості про наш стаж та деяка інформація, яка потрібна для пенсійного фонду. По суті, наша історія наших трудових відносин тут вся записана, офіційних трудових відносин. Я працював офіційно тільки в одному місці, працював в магазині Алло. До речі, відео про, відео про Алошечку можете подивитися за посиланням ось тут в куточку. Вилізе ссылочка. Нам треба завантажити знову ж таки пі ді еф-файл. Виберемо його. Витяг з реєстру застрахованих осіб. Додаємо. Все є. Далі володіння англійською мовою пишемо. Ну, напишемо, що ж. Що я зря вчив англійську в школі і в університеті, ну йо-моє. Upper Intermediate напишемо. Окей, завантажте фото з клан диплома, який підтверджує знання англійської мови, а знову ж таки, це не обов'язкове питання. А ось це вже дуже цікаве питання. Наступне, дивіться, завантажте сі ві українською або англійською мовою. Ми можемо вибрати всі файли, тобто сі ві потрібно, щоб було ніяк не пов'язане з айтішечкою. Тобто ми вибираємо сі ві, ось у мене є сі ві, продавець-консультант. Це те, те саме сі ві, яке я відправляв в Аложку, коли я туди влаштовувався. Вибираємо його, воно теж має йти в форматі пі ді еф файла і завантажуємо. Ось так виглядає моє сі ві, друзі, технічний експерт, продавець-консультант. Якщо ви не знаєте, як складати сі ві, знову ж таки, за посиланням я залишу відео, де я складав, власне, сі ві ось такого формату, і, власне, цим сі ві зараз користуюся, і мені пишуть роботодавці, я пишу роботодавцям, і це сі ві абсолютно робоче. Тому переходьте за посиланням під відео, або, знову ж таки, тут вискакує підсказочка, і складайте сі ві за моєю методикою. Ще дуже багато питань попереду, здається. Так. Нам треба пройти тест на комп'ютерну грамотність. Причому це обов'язкове питання. Ага, ось тест на комп'ютерну грамотність. Знову ж таки, це тест на комп'ютерну грамотність від ай ті-школи. Вау, окей, давайте пройдемо тест разом. Дуже легкий тест. До речі, тест на російський. <laughs> Окей.
Так, все дуже добре, ми пройшли тест, одна помилка була, нічого страшного. Окей. А, ще один дуже цікавий пункт. Друзі, увага. А, як ви знаєте, що Binance є безпосереднім, так би мовити, ресурсом грошей для нашого навчання безкоштовного. Це один з найосновніших спонсорів, тому потрібно, власне кажучи, <laughs> зареєструватися на платформі Binance для того, щоб отримати доступ до навчання. Але, знову ж таки, здається, що це не всі школи цього вимагають. Подивимось. В будь-якому випадку, якщо ви ще не зареєстровані на Binance, обов'язково зареєструйтесь на Binance за посиланням внизу під цим відео. Дуже крутий і корисний сервіс. Я б сказав, що це основна платформа майбутнього. Тому, друзі, обов'язково майте там аккаунт. І щоб знайти ай ді-аккаунт, вам потрібно зайти на сторінку Dashboard, основна сторінка вашого профілю в Binance. І ось цим червоним кружечком ви бачите обведений ваш ай ді-адрес Binance. Ось так. Просто цифри. Добре. І е, останній пункт. Е, останні два пункти, і ми відправляємо цю форму. Так, друзі. Анкета успішно е, доставлена за адресою, і це була у нас реєстрація на сайті ай ті ей. Окей. Е, бачите, друзі, що тут все-таки є невеличкі складності. Окей, ідемо далі. І я сподіваюся, вам стало зрозуміло, звідки брати ці дані. Знову ж таки, мотиваційний лист, який я написав, я прикріплю текстом за посиланням внизу під цим відео. Можете просто його скопіювати і вставити, якщо вам лінь писати. Ще одна школа, реєстрація успішно завершена. Пу-пу-пу. Ну ось, друзі, ми зареєструвалися абсолютно у всіх ай ті-школах, які е, представлені у проєкті ай ті Generation. Я сподіваюся, це відео було дуже корисно для вас. Пам'ятайте, друзі, що під лежачий камінь вода не тече, і навіть е, цей проєкт не може вам гарантувати стовідсоткове е, працевлаштування та навіть потрапляння на курси, оскільки більше ста тисяч людей зареєструвалося у цій системі. Ну, в принципі, спробувати варто, і нехай щастить кожному з вас. Я сподіваюся, це відео було досить корисне, а може для когось і веселе. Побачимось у нових відео. Підписуйтесь на канал UniWorker. Слава Україні!